Які міфи передаються з покоління до покоління, і люди досі у це вірять? Якщо проковтнути жувальну гумку, вона залишиться в шлунку на 7 років. Я ніколи не бачила жодної жувальної гумки серед сотень тисяч шлунків, які я досліджувала. Читаючи це, я зрозумів, що ви можете бути лікарем чи дуже успішним серійним вбивцею. Це може бути хтось із рентгенівським зором, як у Супермена. Після гоління щетина буде рости густішою та грубішою. Я хотів би, щоб це було правдою, щоб гоління голови вилікувало моє облисіння. Це може не вилікувати облисіння, але я гарантую, що ви виглядатимете на 1000% краще з поголеною головою, ніж з пучками тонкого волосся, розкиданого по всьому вашому черепу. Я завагітніла у 2002 році, і люди постійно говорили мені, що я не маю піднімати руку над головою, бо пуповина обмотається навколо шиї дитини. Мені це кажуть не лише бабусі. Люди на моїй роботі у ресторані весь час дражнили мене за те, що я брала речі з високих полиць. Божевільні. Мені одного разу сказали, що стрижка під час вагітності також призводить до того, що пуповина обвивається довкола шиї дитини. Багато разів я намагалася уявити, як це має працювати, але так нічого й не вигадала. Бики зляться, коли бачать червоний колір. Я думав, що вони зляться через списи та палиці, якими в них кидають. Якось я ходив на кориду в Іспанії. Я уявляв бій між матадором і биком, що затягнеться на годину. Натомість вони виводять бика, змушують його бігати, а дюжина людей дратують бика. Потім проїжджає пара вершників на конях з важкими щитами і обережно пронизує бика списами, щоб поранити його, але не смертельно. Потім ослаблий закривавлений бик піддається нападу двох або трьох людей з мечами, які підбігають до бика і завдають йому ударів за голову у шию. Це робиться для того, щоб ще більше послабити бика, пошкодити його м'язи шиї. І бик після цього постійно опускає голову. Приблизно через півгодини всього цього прославлений герой Матадор виходить боротися з ослаблим биком, що вмирає. Боєць розкручує бика своїм плащем 4 чи 5 разів, а потім обережно завдає йому ударів, щоб ще більше знекровити його. Потім, у момент, коли бик тремтить, застигає, сліпне, важко дихає і стікає кров'ю, Матадор наближається до бика востаннє, щоб завдати йому останній удар в шию і якомога ближче до серця. Це схоже на дренаж, і кров, яку перекачує налякане серце при максимальному тиску, вилітає з рота. Тварина тут же падає в калюжу власної крові і перетворюється в гаряче місиво розлюченої плоті. Це не бій, це знущання банди ідіотів з ножами і списами проти однієї безпорадної тварини.
90% міфів навколо вагітності та пологів. Якщо у дитини прискорене серцебиття, то це дівчинка. Якщо ви хочете солодкого, це дівчинка. Це перше, що приходить в голову, але існує багато інших міфів. Мій особистий фаворит – тест ніж проти ножиць. Моя бабуся робила це з усіма вагітними жінками, з якими могла. Вона брала два стільці, два рушники, кухонний ніж та великі ножиці. Кожну річ вона загортала в рушник і клала на стілець. Вагітної жінки в цей час не було в кімнаті. Потім її заводили в кімнату. Не знаючи, який предмет на якому стільці, вона вибирала випадковий предмет і сідала на нього. Імовірно, мама підсвідомо знає стать дитини та автоматично вибирає правильний стілець. Ніж для хлопчика, ножиці для дівчинки. Я ніколи про це не чула. Моя сім'я робить кільце або голку на нитці, тримає її над животом вагітної, поки вона лежить. Якщо хитається по колу – дівчинка, якщо по лінії – хлопчик. Звичайно, це все дурниці, і я ніколи не розуміла, чому всі так одержимі спробами вгадати стать. О, і в мене були члени сім'ї, які казали, що я маю народжувати дівчаток, тому що дівчатка висмоктують всю красу з матері. Дякую. Що ми використовуємо 10% нашого мозку. Насправді було доведено, що це нісенітниця. Мені подобається вираз. Це все одно, що сказати, що ми використовуємо лише третину світлофора. Використовувати одразу весь світлофор було б безглуздо і марно. Використання 100% вашого мозку одразу називається припадком, і вам це не сподобається. Блискавка ніколи не б'є в одне й те ж саме місце. Зачекай, ти хочеш сказати, що громовідводи неодноразові? О боже мій! Що мені тепер робити з колекцією з 300 мідних стовпів у моєму гаражі? Діти тепер люблять розкіш, у них погані манери, зневага до авторитетів. Вони виявляють неповагу до старших і обирають балаканину замість роботи. Діти тепер тирани, не допомагають по дому. Вони більше не встають, коли старші входять у кімнату. Вони базікають на публіці, пожирають ласощі за столом, схрещують ноги та тиранять своїх батьків. Сократ, 469-399 роки до нашої ери. Якщо я отримаю підвищення на роботі, я платитиму більше податків і просто менше зароблятиму. Що наше покоління – останнє нормальне покоління. Один із моїх улюблених людських міфів – це щоденні розмови про те, що вся молодь лінива, не поважає нікого і не знає цінності реальної роботи. В Японії це зафіксовано із 1100-х років. Ви застудитесь, вийшовши на вулицю з мокрим волоссям. Але від цього у мене пекельно болить голова. Зовнішнє заморожування мозку. Що на вулиці в холодну погоду ви можете застудитися. Застуда – це вірус, яким ви заражуєтесь від інших, і він не має нічого спільного із температурою повітря. Розповсюдження відбувається взимку, коли ми проводимо більше часу у приміщеннях із іншими людьми. Ви з'їдаєте 8 павуків за все життя.
Мама сказала мені, що якщо я поголю ноги, волосся у майбутньому стане густішим. Це не так. Батьки схильні до цього, тому що діти передпідліткового раннього віку починають голитися в період статевого дозрівання і думають, що це якось пов'язано. Звичайно, коли пройде період статевого дозрівання і ви увійдете в доросле життя, волосся стане густішим і темнішим. Незалежно від того, голиш ти його чи ні. Мастурбація може викликати сліпоту. Тим, хто осліп через мастурбацію, дуже важко спростувати це, оскільки вони не бачать цього коментаря. Мерлін Менсон вирвав собі ребра, щоб посмоктати свій член. Мені подобаються ці чутки. Якби я це зробив, я не сидів би тут і не розмовляв би з тобою. Цукор не робить дітей гіперактивними. Перш ніж сказати «я батько і можу це підтвердити», подумайте, коли саме у дітей багато цукру. Дні народження, радісні події тощо – це їх і збуджує. Якщо цукор є причиною гіперактивності дітей, то чому вони можуть сидіти на дивані і їсти льодяники протягом 4 годин, дивлячись Фрост? А ще той факт, що це діти. Іноді вони активні, іноді ні, незалежно від споживання цукру. Мій тато настоює на тому, що якщо не висушити волосся одразу після виходу з душу, то можна померти від застуди. На його думку, якщо ваше волосся залишається вологим, це негайно викликає у вас респіраторне захворювання. Так само, якщо не витерти посуд досуха, то хтось отруїться. Я знаю, що теорія мікробів була не дуже добре вивчена, коли він був школярем, але все ж змінено. Мій тато не азіат, німець, італієць, інший європеєць або, як не дивно, не кіт. Цього достатньо, щоб було зрозуміло, що цей конкретний міф є результатом саме свого часу, а не якоїсь конкретної культури. Що нерозірвана плава – це ознака цноти. У той момент, коли я дізналася, що незаймана плава – це шматок шкіри, який можна порвати від будь-якої фізичної активності, я перестала вірити у культуру невинності. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, який ви знаєте міф, який передається з покоління в покоління. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!